У Сумах після 19-ї години майже не їздять маршрутки в напрямку Роменської та автовокзалу. Про це говорять люди, які користуються цим транспортом. Як перевізники дотримуються графіків руху та чому з'їжджають з маршрутів раніше, з'ясовували наші журналісти.
На зупинці біля військової частини на Роменській на автобус чекають люди. Виїхати звідси в інші райони міста можна шістьма маршрутами. Після 19-ї, каже Вікторія Котенко, їздять тільки два.
Туда идет.
До нас їде 17А та одиниця. Одиниці вже немає, поїхало у той бік тільки 17А. Скільки ми чекаємо? Хвилин 40. Вже друга маршрутка не зупиняється. Зараз поїхала ще одна. Чекаємо.
Пустая проезжает. Ну, сейчас поехала еще одна. Ждем.
У мобільному додатку, де можна побачити місцезнаходження автобусів, 8 червня о 19:20 у напрямку хіммістечко Роменська показувала два автобуси 17А. Один з них у цей час їхав Роменською до кінцевої зупинки. Повертаючись назад порожнім, зупинку проїхав повз і людей не взяв.
Надо домой попасть, а маршруток нет. Так последняя проехала, последняя просто.
Приходится.
Є така проблема, от, і добратися на Роменську, наприклад, від залізничного вокзалу дуже важко після 7, після 19 години, от, ну, а після 20 взагалі це неможливо. Тобто, ну, з транспортом ввечері, з громадським транспортом проблема велика є в Сумах.
Так само ввечері доїхати до автовокзалу або звідти важко, розповідає Марина Савчук.
В принципе, кроме 61-й, наверное, со всеми остальными маршрутками проблематично.
Ну, в принципі, окрім 61-ї та 13-ї, мабуть, з усіма іншими маршрутками проблематично.
Особенно это, ну и 13-я, 52-я, 15-я, 15-я хуже всего ходит.
Особливо 52-га та 15-та. 15-та гірше за усіх їздить. Було таке, що пів на восьму її чекала, та маршрутки вже не було.
Но 15-я, можно сказать, даже и в 7:30 было такое время, я ждала, и уже не было ее.
Дві маршрутки номер 15, які о 19:40 за GPS-навігатором рухались у бік автовокзалу, одна за одною проїхали повз і не зупинилися. Водій маршрутки номер 61, який також їздить через автовокзал, говорить.
Ви самі судіть, нащо гнати? Гроші, заправка, усе наше. А проїхати провести 5 людей немає сенсу, розумієте? У нас тут так, до залізничного вокзалу люди їздять, це ясно, а 15-й, 13-й йдуть через центр.
За договором перевізники мають їздити з 6 ранку до 10 вечора. А кількість машин на маршрутах повинна бути та, яку вони заявили під час конкурсу, каже начальник міського відділу транспорту Сергій Яковенко, тільки у години пік.
Графік
Розрахований на максимальну кількість, і при проходженні конкурсу визначається максимальна кількість транспортних засобів, які повинні працювати на маршруті. Але після 18 години у нас іде зменшення пасажиропотоку, і <clears throat> в зв'язку з цим іде зменшення транспортних засобів і підвищення, ну, збільшення інтервалу між машинами. Так, на деяких маршрутах після 18, після 19 години повинно працювати десь 50% від кількості транспорту. На деяких маршрутах дуже сильно не вистачає водіїв. І водії змушені працювати в одну зміну, тобто до 18, до 19, ну, дещо до 20 години. Так, є провали по деяким маршрутам, які працюють до 19 години. Ми пишемо зауваження, акти на перевізників, вони нам обіцяють вирівняти ситуацію. Штрафи не передбачені, але всі ці зауваження і все це буде відображатися на проведенні конкурсу.
15-й маршрут обслуговує товариство «Суми Пастранс». На робочому місці директора Олександра Кузьменка, коли ми приїхали, не було. Сказали, що він поїхав у справах.
Приїжджайте завтра, приїжджайте післязавтра, в понеділок. Він на місці не сидить, роботи дуже багато. Телефонуйте на робочий телефон, якщо він буде на місці, він візьме трубку.
Вирішити проблему з відсутністю маршруток на лініях можна, говорить координатор громадського об'єднання «Сумська платформа реформ» Максим Корнієнко. Треба змінити умови праці для водіїв.
Відверта проблема з водіями є, але цю проблему ніхто не вирішує. От в чому біль нашого міста. Не перевізники не збираються її вирішувати, не міська влада. Зрозуміло, що один водій не може працювати з 6 години ранку до 10 вечора щодня. Всі говорять про те, що на кінцевих зупинках мають як мінімум туалети бути облаштовані. Місто це ігнорує. Громадськість це якраз підтримує, що треба водіям забезпечити нормальні умови праці. Це і можливість підмінити водія, це і можливість нормально забезпечити санітарні умови і перерви на обід і так далі, щоб водій не обідав на ходу. Це все в руках в першу чергу перевізника, в другу чергу міської влади. І не варто тут лякати пасажирів тим, що це збільшить там в рази тариф. Ні, не збільшить. У структурі тарифу зарплата наразі складає близько 10%. Хай вона навіть, якщо її можна збільшити, буде складати 20%, це не основна, далеко не основна стаття затрат.
І завжди при будь-якому підвищенні тарифу саме говорять про те, що треба збільшувати зарплату водіям. Але завжди ніхто зарплату водіям не збільшує.
Зараз приватні перевізники у Сумах обслуговують 33 автобусних маршрути з 43, це дві третини ринку. Новий транспортний конкурс у Сумах має відбутись наступного року. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Під час підготовки цього матеріалу ми запитали нашу аудиторію у Facebook, які ще маршрути вони не бачать на лініях ввечері. Дописувачі нарікали також на маршрути номер 3, 6, 7, 12, 19, 22, 23, 55. Додам, що на сайті Сумської міськради у розділі «Довідка», вкладка «Транспорт» опублікований типовий договір на перевезення пасажирів, який укладений з приватними перевізниками. Серед обов'язків влади, зокрема, створення на кінцевих зупинках належних санітарно-побутових умов для водіїв і лінійних працівників, а у надавача послуги не страйкувати та мати на лініях не менше як 50% заявленого транспорту. У разі ж невиконання умов договір може бути розірваним.